Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, ну ось і прийшов час нашої щомісячної рубрики «Новини з підвіконня». Сьогодні я вам покажу, які є новини, як почувають себе мої рослини, і все докладніше розкажу і покажу. Ну, почну я, як завжди, з підвіконня. Тут знаходяться хоєчки і фіалочки, тож а, зміни у хоєчок є. Вони всі в рості, ростуть вуса, ростуть листочки, ростуть нові рости. Ось цих красунь двох е, в великих горщиках я хочу перенести на інше віконце, там, де більше сонця, тому що поступово, як за вікном розкривається яблуня, то е, світла все менше і менше, а цій сплешній хоєчці е, потрібне світло, тому що ось, як ви бачите, ось такий гарний листочок, а потім іде з мало сплешу, ось такі. Тож потрібно додати трішки сонячних лучів. Далі ми йдемо, тут хоєчка Філансоні, вона теж дає нові рости. Квітонос, на жаль, так і не квітнув. На ньому є гутаціон, як ви бачите, така солодкий, липкий, а, такий ніби нектар. Тут хоєчка Грейхост я все ж таки обрізала. Пам'ятаєте, я вам казала, що якщо будуть далі йти зелені листочки у роста, то я обріжу. Довелося обрізати, тому що з'явилося ще два нових зелених листочка. Тож тепер залишився один пагін із одного росту. І тут поки що нового нема нічого, лише зрізаний. Далі ми бачимо хоєчку фускомаргінату, красуню з шикарними чималими листям. Вона теж ростить вус, все в неї добре. Тут хоєчка е, Борнео Гудінг-Гадінг стоїть, теж, бачите, нові листочки дає, опушується красуня, буде гарний кущик. До речі, хоєчка Еліптика Сплеш теж пішла в ріст, як ви бачите, ось зовсім новенький листочок. Тобто на вікні вона пішла в ріст, в неї просипаються почки і все в неї добре. Я так розумію, що на стілажі їй було жарко. Зараз на підвіконні все добре. Хоєчка Лариса дає новий листочок знову. І наша Індонезія теж ростить ось такий длинний Вус, як ви бачите. Тобто все добре. Далі йде хоєчка суїдоєнсіс теж. Тут росте потихеньку, але все ж таки із квітоносами в нас не складається. Не знаю, не, не виходить у нас. У нас є квітоноси, але вони ось отак наливаються, з'являються малесенькі бутончики і все це діло осипається. Якщо знає, хто в чому справа, підкажіть. Коріння там в нормі, все в порядку. Ну, доставати не буду. Коріння там є. Все добре. Тут сімейство фіалочок. Як ви бачите, їх а, горщиків стало більше. Тож я розсадила листочок із фіалочками. Вони вже навіть трішки підросли. Оце, як ви бачите, воно добре видно, що оце раз, два і три. І листочок ще з двома дітками, оце один буде сорт. Який це сорт, я не знаю, тож залишу усю дітвору, оскільки є такий випадок, коли від листа можуть бути фіалки різного цвітіння, тож почекаю цвітіння, якщо будуть якісь однакові, можливо, комусь подарую, а можливо, просто для себе залишу. Підуть вони жити на підвіконні. Ця фіалочка, як ви пам'ятаєте, вона була сама більша, і тут ось з'являється навіть квітонос. Буде вона хоче квітнути. Ну, я подивлюся, як вона квітне, і відразу ж а, зріжу цей квітонос, відірву. Чому? Тому що, щоб фіалочка набиралась більшої сили. Але все ж таки мені цікаво, і цікавість бере верх, тож я дочекаюся її цвітіння. Інші поки що а, ростуть, набирають зелену масу, і все в них добре. Йдемо далі. На стіл я зібрала вам, щоб показати моїх красунечок. Тут стоять новенькі фабрики. Красуня Вікторія вже ось відростила ось такий листочок. Але при цьому вона скинула вже квіти, тобто залишилась лише одна квітка. Як бачите, я позрізала до живої почки кожен відросток квітоносу і е, чекаю далі. Якщо вона відсушить цей квітонос, тоді я аж тоді повністю його зріжу.
Орхідеєчка Монтельє квітне, не скинула ні, ні одного бутона, розкрила всі. Ось отакий пишний кущик. Доростила квіточки, вони відкривалися ще менші, трошки підростають згодом. І, до речі, цей сорт, як виявилося, на сонці пахне трояндами. Такий ніжний аромат троянд. Як це я вияснила, я перенесла свої квіти, ті, що квітнуть у кімнату, релакс-кімнату, як пам'ятаєте, там більше сонця. Я їх туди на стіл винесла, вони там стояли, і потім я почула аромат, і це виявився аромат оцієї квітки. Також квітне красунчик Бігліп, потихесенько по одному розкриває свої бутончики. Оце а, дві квітки вже розкрилися в мене, інші поки що дуються, теж, слава Богу, не скинув жодного бутона. Тут по кореням у них все добре. А Монтельє відсушує пошкоджений листочок, потихеньку відсушує. О, знявся. Потрібно буде зняти чешуйку, яка залишилася на шиї. Це я зроблю не на камеру, щоб сконцентровано дивитися. Чешуйки я знімаю обов'язково для того, щоб дати можливість новим корінцям пробиватися з шиї, щоб вони не мішали, тому що сухі чешуйки, які залишаються від листа, вони не дають можливості пробиватися корінню. І може коріння закуклитися і буде проблеми. Красуня кам'яна троянда вже багато скинула квітів, як ви бачите, трішечки вона облисіла, але вона дорощує на кожному а, квітоносі, ще дорощує бутончики, як ви бачите. Ну, коріння тут усе добре, але я скоро буду її пересаджувати. Чому? Тому що вона сушить повітряні корені. Вони сохнуть, а це мені не подобається. Тож я її хочу посадити, щоб пообрізати все сухе і коріння, щоб було в посадці, щоб воно не сохло. Ну, красунчик лімончелло, він теж доростив бутончики і їх порозкривав. Ось, як ви бачите, такий гарний, насичений лимонний кольор. Всі покупні квітки, крім оцієї однієї, він вже скинув. Ці бутони доросли у мене. І також він, ось, як бачите, теж на всіх квітоносах а, дорощує знову бутончики, тобто знову будуть квіти.
Також показую вам красуні, які у мене трішки прихворіли. Пам'ятаєте, Будда а, з такою незрозумілою шиєю. Що далі буде в нього? А, пропадав тургор, я підставила отакі палички під листочки і зараз і зрізала квітонос. Я вам показувала. І зараз е, листочки в тургорі, тобто все в нього добре. Тургор повернувся. Ну, зрізала я, тому що у нього корінців на цей кущ зовсім небагато. Це всі. Тож, як ви бачите, вони в нормі, але їх малувато. Тому орхідеєчки потрібно було трішки допомогти. Зараз у нього все добре. Я думаю, що а, в деякий час потрібно почекати і піде ріст коріння. І все буде добре. Ось. І інша орхідеєчка, це ця, що ми спасали і лікували. Пам'ятаєте, я вам показувала цього виробника. Ось так виглядає шия. Зараз хвилинку поверну до світла. Ось так виглядає шия. А листочок трішечки, оцей самий нижній тут, як ви бачите, на шиї трішечки підсох, але все в порядку, колір не змінюється, тобто гниль зупинена і все в нас добре. Квіточки по черзі розкриваються. Хто пам'ятає, оці, оця і оця квітка, це вже розкрилися в мене. Оця відкрилася буквально вчора. Така вона яскрава. Поки що колір не змінює, не вигорає. І така на фісташково-жовтому кольорі такі коралові прожилки. Ну, а губа просто бомбезна. Не хочу в мене камера сьогодні приближати, але намагаюсь вам показати цю красу. Наверху е, живуть, як завжди, папороті, катлеї, і трішки туди переїхали орхідеї, оскільки приїхала малеча, як ви пам'ятаєте, то я переставила оцих двох на, із нижньої полиці наверх. Е, на що, звичайно, вони трішки на мене трішечки образилися, але все ж таки ростуть. Зараз я вам зніму їх, покажу.
Ось зняла цих наших красунь. Це, як ви вже впізнали, полуничний пиріг із пошкодженим листочком. Ростить маленький листочок, щоправда, я переставляла з покупки малечі її з таким самим листочком, він зараз не росте. Орхідеєчка трішки задумалася, тому що її переставили на полицю вище. І для неї це зміна клімату, тож вона трішки призупинилася. Але я думаю, що вона адаптується і все піде нормально. Корені в неї в рості, як ви бачите, тобто все в нормі. І інша орхідеєчка – це орхідеєчка Есмі. В неї від шиї коренів поки що немає, але, як ви бачите, листочки трішки піднялися вгору, їй через папороті не вистачає а, трішки світла, тому вона попіднімала свої листочки. Показую вам цих велетнів, вони розрослися, правда. Такі сталі пишнючі, пишнючі кущі. Ну, я вже не стала їх доставати, тому що це мені потрібно когось кликати, бо я туди не достаю, чесно кажучи. Але ви бачите, що вони виросли, займають півполиці. Тут котлеєчка ростить ріст і коріння, і навіть мої мандаринки почули весну, вони, як ви бачите, маленькі такі молодесенькі гілочки. Тобто усі ростуть. Друга котлейка теж новий корінь і ріст там є теж, ростить ваєчку. Тобто все добре. І тут у мене стоїть мінімарк, моя красуня, ось як ви бачите, букет пініфа, він тримає квіти, і там же стоїть мій тюльпанчик з двома квітками. Отака в нас гола гілочка і по бокам по одному, але гарному і дуже такому великому бутону, великому тюльпану. Тюльпан оцей, котрий лівий, він десь десять сантиметрів, а правий дев'ять, трішки меншенький. Але вони, звичайно, чудові. Хто може собі придбати, рекомендую. Спустилася я на полицю нижче. Тут ось стоять нові ці новоприбувші орхідейки. Це у нас остання закупка крайня Сого Лоуренс.
Піано і шлеріана. Шелеріана не зупинила квітонос, слава Богу, продовжила його рости, тож будемо чекати цвітіння. Все ще квітує наш біглівчик, щоправда, чомусь а, скинув два, дві квітки. Не знаю чому, але за ніч буквально скинув дві квітки. Оце пошкодження на листі, це механічне пошкодження, це я поцарапала, це не, не шкідники. Також, як ви бачите, у повному обсязі ще квітне красуня принцеса. У неї а, ростить також квітонос. Тут, як, як би вам так показати, щоб ви побачили, не хочеться мені її доставати. Вон як між листям, як ви бачите, квітонос молоденький. Тож, не знаю, можливо, вона скине ці квіти, а можливо і ні. У мене була вона, то вона не скидала. Як буде вести себе ця рослина, побачимо. Далі у нас тут кущі із ліодорки. Вона ростить новий квітонос. Щоправда, ростить вона вже його давно, але вона була трішки задумалась, а це, я дивлюся, останнім часом ріст таки трішки продовжилось. Але я придивляюсь, я так думаю, що це все ж таки квітонос, але він росте дуже повільно. Тут у неї ростуть корені, у горшку теж коренів багато. Ось, як ви бачите, корені зеленіють, тобто ростуть все в нормі. Тут у мене стоїть мій красунчик, той, що вам показувала. Сапфірчик теж ростить нові. Вон, як ви бачите, за листочка нові корінці, усе добре. Пересаджений а, леопардик почуває себе чудово. В нього корінці ні на грамулічку не задумалися, тобто продовжують рости, все добре. Ну тут, звичайно ж, хоче в кадр наша а, жовта стюартіана. Я все чекаю, коли вона відкриє, вона поки що зі мною дратується. Бачите, показує з бутона мені язика і каже: чекай. Ну, я сумлінно чекаю, мені ж нічого не залишається. Е, також, слава Богу, пішла рости моя Валентина. В неї росте корінчик, той, що в ґрунті росте корінчик, і навіть новий листочок. Вон там, як ви бачите, малесенький листочок росте. Тобто, нарешті вона росте і буде все добре. Тут квітонос, це квітонос скульптора. Він дав, все ж таки, розгалудження теж пішло рости.
Зараз такий час, коли орхідеєчки викидають квітоноси, тож нові квітоноси в нас теж є. А це Согорелекс, він зараз квітне однією квіткою, але тут, тут бутон, тут бутон, там бутон, тобто ось таким чином він хоче показати, що він хоче квітнути. Тут теж у нього корені ростуть, тобто він в рості. Ну, малеча теж а, вся в живих коренях. Я їх поки що не пересаджую, але я так думаю, що після того, як ми обсадимось городом, то почнуться у мене масові пересадки. Тут відразу хочу вам показати мої реанімашки. Щодо цієї вам не показувала, це, як ви пам'ятаєте, бігліпчик, який приходив мені у подарунок. Він відростив коріння, були отакі живі ростущі коріння, але не, недавно так сталося, що пошкодився край кореня і корінь закуклився. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, зламався кінчик і він закуклився. Ну, сподіваюся, що усе буде добре і він випустить якусь бокову почечку. Тут це інша реанімашка, ви пам'ятаєте, це Біг Бен. В нього корені м, такі жирненькі лізуть, ростуть потихеньку теж. Ну, у котика все в рості, все чудово. Так само і Шильріана на Стюартіану теж, як ви бачите, багато коріння. Ну, звичайно ж, котик у нас, як завжди, ніколи без квітів, тож вони чудові. Я просто обожнюю цей сорт за його такі чудові і незвичайні квіти. Так, і наша малеча теж росте, квітне. Ще наш Ruby Diamond таким чудовим червоною квіткою. Щоправда, одна залишилася, другий бутон так і не розкрився, відпав. І Самарканд ще досі тримає свої красив'ючі квіти. Чудовий сорт, просто бомбезний. Тут а, наш Азіан Сан, пам'ятаєте, котрому я розрізала листочок, в нього зараз квітоносик маленький. Он, як ви бачите, біля листочка зелененький, то квітонос іде. Тобто потрошечку ми готуємося до нового цвітіння. Карапузики також ростуть потихеньку з новим корінням. Ну, тут коріння просто чудове, але чомусь вона не хоче ростить, оця п'ятниста красуня, подарунок від моєї подруги, вона не хоче ростити нові листочки, що мені не дуже подобається. Корінців вона наростила дуже багато, а от листочків немає.
Не знаю, що їй не, не подобається і не хватає, тож буду, ну, я за нею спостерігаю. Тут ось у мене так сталося, що я трішки їх підсушила, а потім полила. І, як ви бачите, ото новенький тріснутий листочок, це в мене сізам, так відреагував на полив після хорошої просушки, тобто тріснув листочок. Ідемо далі. На самій нижній тут у мене трішечки орхідей і хоєчки. Я намагаюся вам показати все швиденько-швиденько, тому що рослин багато, а відео не хочеться затягувати, тому показую. Віолетка все ще квітне, але вже, ось бачите, починає скидати крайні квіти. Але дорощує ось такі бутони тут і тут. Тут квітонос зломаний, тож зрозуміло, що нічого не чекаємо. Корені, не знаю, чи вдасться показати, теж у неї хороші, зелені, все добре. Зрізала е, сьогодні останній квітонос у е, двойної посадки, у групової посадки парфумерок. Тепер буду чекати і від цієї росту коренів. Ну, хоєчки ростуть, усе добре. Щоправда, є в мене і дві хоєчки, з якими я все ж таки не змогла подружитися. Це хоєчка Ір двадцять шість. Вона скинула всі листочки. А тепер стоїть там пеньочок з гілочками лисий, без листочків, але там є добрі коріння. Не знаю, в чому справа, я її переставила на інше місце, тож буду спостерігати. А от хоєчка Куртісі у мене, на жаль, загинула. Вона, ну, не змогла я з нею подружитися, і вона скинула усе коріння у мене. На перевкорінити я не встигла. Тут наша рожева красуня дорощує ще бутонів, не, при цьому не скидала ще квітів, вона втриває всі, всі свої квіти. Шикарний такий чималенький, як для маленької рослини, як для мультифлорки, хороші квіточки по сім сантиметрів. Тут орхідеєчка Фрегранс, ви бачите, теж росте квітонос. Тож будемо чекати цвітіння. Ну і, звичайно, хоєчки, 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 в них все добре. Ростуть, ростять листочки і вуса, тож усе, все в порядку.
Прирост. Деяких я хочу переставити на підвіконня, щоб дати їм більше сонця. Звичайно, я ж буду скло притіняти. Як я це буду робити, я вам пізніше все покажу. Але на днях у нас буде посадка городу, тож це буде, можливо, днів через декілька. Ось така Матільда. Мені так її подобаються її монетки, такі кругленькі і з таким чудовим малюнком. Теж спостерігаю за цією хоєчкою, щоб вона не давала зелені. Не хочу я зелену Матильду. Але якщо вона дасть зелену гілку, я її переукореню і посаджу в окрему рослину. Тобто, ну ось отакі, ось як ви бачите, ось отакі не дуже з великим сплешем. Це вже не дуже добре. Оце добре, а оця не дуже. Тож будемо спостерігати. Але у цього сорта буває так, що йдуть не дуже сплешні листочки, а потім слідуючі йдуть з отаким гарним сплешем. Тож будемо спостерігати. Ось такі новини. І тут такі чудові здоровезні серця від хої Керрі. Так вона мені подобається, але я як представлю, яка це буде чудова здоровенна рослина, мене ж дух перехоплює. Але цікаво, будемо спостерігати. І тут ось такий гарний новенький листочок, бачите, йому вистачає, навіть занадто вистачає а, світла, тому він таким з червоним кантом. Ось такі у нас новини. Ну, відео не буду затягувати, тож буду а, закінчувати. На цьому на сьогодні все. Дякую, що були зі мною і залишаєтесь зі мною разом. Усім велике дякую. Тож, до зустрічі в нових відео. Попереду багато цікавого!